Привіт, я Алла. Якщо ви дивитесь ці відео, то, скоріш за все, ви вже були на наших групах підтримки або на моєму курсі дванадцять тижнів з Аллою. Якщо ви потрапили на це відео випадково, то розкажу, що це серія відео про те, як відновлювати владу над своїм життям і зменшувати рівень стресу, який нас оточує. І сьогоднішнє відео буде продовженням попереднього. Тому якщо ви не дивились попереднє відео, то я дуже прошу вас перейти за посиланням, яке буде десь вгорі, подивитись його. У відео, яке називається «Уявне життя», я розказувала, як написати список своїх уявних життів. Вам потрібен аркуш паперу, ручка і десять хвилин часу для того, щоб подумати над тим, яке життя ви б хотіли прожити. Сподіваюсь, ви подивились вже попереднє відео і повернулись до цього моменту. Тому що тут я розкажу про наступний крок, як можна використати цю вправу ще. Ви вже створили перелік своїх уявних життів. Обираєте з них одне і починаєте детально описувати, як би воно виглядало. Найдетальніший опис, який ви тільки можете собі уявити. Це може бути опис одного дня, який би ви могли прожити в цьому житті, або опис цілого життя. І тут важлива кожна деталь. Якого кольору стіни в кімнаті, в якій ви прокинетесь? Які квіти ростуть на підвіконні? Чи є взагалі ці квіти в цьому приміщенні? Що ви бачите перше, коли прокидаєтесь? Що робите перше, коли прокидаєтесь? Чи робите ви ранкові вправи? П'єте ви зранку каву? Чи любите ви чай? Скільки хвилин ви витрачаєте на дорогу на роботу? Чи працюєте ви? Скільки заробляєте? Кожна, кожна деталь має бути описана. Чим більше деталей ви опишете, тим краще. Ви описуєте кожну сферу життя, про яку згадуєте. Діти, родина, здоров'я, спорт, навчання, робота, хобі, все, кожна деталь. Чому це важливо? По-перше, маючи на руках детальний опис життя своєї мрії, ви можете зрозуміти, чого вам не вистачає в вашому реальному житті. Або навпаки, усвідомити, наскільки ви щаслива людина, що в вашому житті є стільки всього прекрасного. Бо кожне життя, яке здається нам життям мрії, складається зі своїх проблем, перешкод і своїх задоволень, звісно. Але скрізь є інша сторона медалі. Тож, виконавши цю вправу, ми можемо перечитати ще раз опис нашого ідеального життя, ідеального уявного життя. І перечитуючи цей опис, ми звертаємо увагу на ті речі, які дійсно викликають в нас теплі якісь відчуття або посмішку. І виділивши для себе ці речі, ми питаємо себе, наскільки вони важливі для нас і чи готові ми зробити їх пріоритетом в нашому житті. І якщо це дійсно цікаві і цінні для нас речі, то ми можемо спробувати інтегрувати їх в наше реальне життя. Маленькими кроками, день за день, але не відступаючи від своєї мети. Зробити наше реальне життя більше схоже на ідеальне.
Якщо вам буде цікаво поділитися результатами ваших досліджень, чекаю вас на групах підтримки. Посилання на телеграм я залишу в описі до цього відео. Також запрошую вас підписатись на мій канал, поставити лайк і поділитися цим відео з друзями. Можливо, це допоможе їм зробити життя трішки ідеальнішим. Нагадаю, що це серія відео про те, як відновлювати владу над своїм життям і робити його трішечки менше стресовим. Бажаю нам всім скорішої перемоги та мирного неба. Ходімо разом!